А ви зможете знайти це в групі в Телеграмові. А посилання на нього, як завжди, в описі. А ми йдемо далі. Так, у нас є щось отаке квадратне. О, щось здорове, щось квадратне і щось неважке. Pet Combo Brow Handle. Нарисована якась щітка. Pet для тварин. Щітка з зарядкою. Type-C-шка. Ну, це силікон. Як воно? Ага, крутиться. Бо я вже зараз і зламаю. Так, силікон, бачу, да, резервуар для води. Я його внутрь провалив, отака штука. Ой, включилось. Треба воду налити. Пішов я за водою, протестуємо одразу. Так, воду я набрав, із мінусів дуже малий резервуар, я вже весь мокрий. Так, давайте тестувати. А, ну. Пар іде. Ну, прикольно, кіт у мене є, навіть не один. Можна буде затестувати. Не знаю, чи вам видно, але йде отакий пар. І, типу, вичісувати. Ну, попробуємо. Я б прямо зараз протестував на котові, але не буду, бо він тоді не дасть знімати. Він буде м'явчати, під дверми стояти. Так, ну працює, вже радує. Подивимось, скільки це буде коштувати. Ціну ви побачили, а ми йдемо далі. Так, це прибираємо. Тут вода залишилася. Так, наступний пакет прозорий. Я не знаю, чому відправляють в таких пакетах, але сама суть, що ТТН ось. Як так відправляють, я хизи. Тут невеличка типу пломба стоїть. Я її зрізаю і все, і в мене доступ. І це трухани. Жіночки.